Вітаю! Це програма «Імпреза» і мене звати Діна Вонг. У цій програмі, як і в багатьох наших інших програмах, ми будемо говорити про війну, зокрема у контексті її впливу на мистецтво та тих, хто його творить. І почати сьогоднішній наш випуск я пропоную з того, що ми послухаємо та подивимося кліп на пісню нашої гості, панни Анни Дмитрук. Пані Анно, вітаю вас!
Вітаю.
Невгасиме світло, тож пропоную цей кліп до перегляду.
Старі шляхи розбиті вщент. Це дуже непростий момент. Зійти з маршруту, вину спокуту, залишити в минулому житті. Ми спалахуємо зорі над прадавнім темним морем. Невгасиме світло кожному розквітне, хто не здався, проросте насіння мрії, що рознесло буревієм, заквічає душі, і наш човен зрушить у нові світи.
Пані Анно, кожен, звісно, сам для себе знайде якийсь смисл, свою інтерпретацію у цій пісні, у цьому кліпі, але скажіть, будь ласка, що в нього вкладали саме ви?
В цей кліп, в цю пісню я вкладала думку про те, що яким би сильним не був вітер, скажімо так, можна так це назвати, який дме, може намагатися збити нас зі шляху і взагалі збити нас з ніг. Але всередині, я думаю, що кожної людини є те саме невгасиме світло, яке затушити не можна, і тільки людина може його притушити, якщо вона цього захоче. Тому, коли настають часи такі темні і страшні для нас, треба пам'ятати і звертатися до внутрішнього світла, світла нашої душі, світло, світла добра, і воно, я думаю, нам може допомогти навіть тоді, коли ніякої іншої допомоги ми чекати не можемо. Коли е, стаються такі події, як війна, то піднімається дуже темна хвиля, і ми це відчуваємо. Хтось відчуває сильніше, хтось просто відчуває її вплив і, може, не віддає собі, ну, скажімо так, навіть не, не зовсім розуміє, що це відбувається, але воно дуже сильно відчувається. Я це відчула у лютому, у березні, оцю дуже-дуже темну хвилю. І коли вона піднімається, то треба пам'ятати, що все одно є світло, і ми маємо всередині себе світло, тому що м- можна просто зануритися у ненависть, і це буде все одно на шкоду всім.
А розкажіть, будь ласка, як ви зустріли повномасштабне вторгнення? Що ви тоді відчували?
В перший день, звісно, я відчувала розгубленість і було відчуття і реальності, тому що воно просто не вкладалося в голові, як таке може відбуватися зараз з нами в сучасній країні, в сучасному світі, коли люди планують летіти на Марс і запускати супутники. І от таке варварство починається, відбувається. Тому, ви знаєте, зараз я пригадую ті часи, і, мабуть, перший тиждень він взагалі якийсь був настільки нереальний, що ну, зараз навіть важко це пригадати. Я просто, звісно, що виконувала там певні дії, щось робила, бігла, потім поверталася в приміщення, потім знову бігла в укриття. Але весь цей час я намагалася осягнути, що це таке, що відбувається.
І, ну, було дуже важко, звісно.
У ті часи у вас якось творчість, вона продовжувала жити чи навпаки якось затишилася?
Повністю припинилася, і я навіть подумала, що творчість не має ніякого сенсу, як в принципі і все, крім спасіння життя, крім здоров'я, крім близьких людей. І в той момент якось всі цінності, вони звузилися і стали такою маленькою крапелькою лише. Але потім прийшло, скажімо так, прийшла нова філософія буття для мене. І ця маленька краплиночка, вона розширилася і стала, ну, я не скажу океаном, це буде, мабуть, занадто, але вона стала чимось таким великим. І зараз я віддаюся творчості повністю, тому що я розумію, що має сенс тільки те, що ми робимо тут і зараз. Не треба щось відкладати, не треба думати, що колись ти ще встигнеш, може встигнеш, а може ні. Тому, якщо щось хочеться робити, треба робити тут і зараз.
І ось ця пісня, коли вона народилася?
Ця пісня народилася ем, в жовтні місяці, а відео було знято у вересні. Отаке теж маленьке творче чудо. Тому відео народилося раніше, ніж пісня, тому що це відео знімалося для іншої пісні. І пісня є у мене пісня, яка присвячена нашому місту Чернігову. Я написала її там, мабуть, третього чи другого квітня, коли Чернігів був звільнений і вороги відступили. І тоді я читала багато новин, вже з'явився інтернет в той момент, і я всього цього не читалася, і було таке піднесення, я написала вірш про наше місто. І склала пісню трохи пізніше. Потім захотіла зняти відео, щоб це можна було оформити і донести до слухача і до глядача. Але на той момент, коли ми почали вже знімати, зйомки коптером були заборонені, тому що, ну, зрозуміло, які зараз, яка зараз ситуація. І ми зняли це відео, але воно було надто, ну, таке особисте, про людей, а пісня була про місто. І тому я відклала цей матеріал, не знаючи, що з ним робити, тому що, на мій погляд, матеріал, що ми відзняли, був хороший, і пісня, звісно, хороша, але разом, ну, вони якось не співпадали. А потім у жовтні я написала цю пісню. На цю пісню мене надихнули близькі мені люди, які теж займаються творчістю, і в ці непрості часи вони вкладають душу в те, що вони роблять, навіть знаючи, що, ну, може воно дійде до свого глядача, може ні. Тому вони це роблять саме задля самої справи, задля творчості. І от я розмірковувала, що в кожній такій людині є оце світло, яке не можна пригасити просто нічим. Навіть обставинами, коли там немає світла, ще чогось немає, постійна загроза, летять ракети, а людина все одно це світло проявляє.
Пані Анно, розкажіть, будь ласка, як ви це знімали? Власне, мене більше цікавить, що відчували ви та ваша команда, коли ви, власне, вже у більш-менш спокійний час, але повертаєтеся почуттями, відігруєте те, що ви переживали у березні.
Ви знаєте, я трошки непокоїлась через це, тому що не тільки я приймала участь у цих зйомках, а зі мною були люди, які, яких можна тепер побачити там на відео. І я розуміла, що це відповідальність моя власна через те, що я знову цих людей хочу провести через те, що вони вже пережили. І мені дуже хотілося зняти це відео, але ну, я так дуже обережно до цього ставилася. Ми спочатку проговорили, що ми будемо робити, як ми будемо робити. Ми знайшли дуже гарне місце. І в процесі, коли ми вже почали знімати, я відчула навіть, ви знаєте, якесь полегшення. Полегшення, тому що ми знову це переживали, але ми вже не були жертвами, ми не були пасивними. Ми самі обирали, що ми робимо, коли ми це робимо. І це було, якби, можна сказати, що перезапис тих подій. Тому що в той момент, ну, особисто я відчувала себе, ну, дійсно об'єктом, а не суб'єктом того, що відбувається. І це було, ну, звісно, дуже неприємно і страшно. А тепер та сама ситуація, але в ній вже ми були суб'єктами, ми самі діяли, ми самі, самі робили вибори свої. І ну, це було як, щодо мене, це було як психотерапія, скажімо так. Ну, творчість, в принципі, вона в чомусь і є такою терапією.
Мистецтво дійсно лікує.
Сподіваюсь, що так.
Пані Анно, розкажіть, будь ласка, як знімався кліп, як ви підібрали команду, як підібрали місце?
Цей кліп знімався у центрі відродження. Я хочу подякувати людям, які нас туди пустили, які нам довірилися, тому що я розумію, що ну, така тематика і все це дуже серйозна справа, тому я дуже вдячна всім, хто нам у цьому допомагав. А як це було знято? Спочатку до мене прийшла ідея, як треба знімати. Потім я переговорила з моїми близькими творчими людьми, які займаються мистецтвом. І їм ідея ця сподобалася. Ми вирішили, що ми сходимо, подивимось і почнемо знімати. Ну, ми зняли за один день. Це навіть мене трохи здивувало, тому що думала, що процес розтягнеться, але якось ідея, мабуть, людей захопила і всі включилися. І я думаю, що результат вийшов непоганий.
Повертаючись до мого питання про те, як розвивалася ваша творчість під час активної фази бойових дій, от ви сказали, що вас стишилося, тому що з очевидних причин є багато було різних задач, які треба було виконувати. Ну, грубо кажучи, шукати їжу, шукати воду, вижити. Але все-таки ви пам'ятаєте момент, коли до вас повернулося бажання творити, коли у вас в голові з'явилися якісь нові думки?
Так, це було десь наприкінці березня, або всередині, або наприкінці, зараз знову таки. Точну дату сказати не можна, бо воно таке все було якесь перемішане. І почалося це з такої, як то кажуть, праведної люті. Настільки вже я відчула себе утомленою від постійних обстрілів, від того, що ми нічого з цим, ну, як мирняк, як нас називають, та, воєнні, ми нічого з цим не можемо зробити, от прямо з, з цієї точки, де знаходимося, що я написала вірш, і він такий був про терор. Він був дуже сердитий, мені просто захотілося все те, що я відчуваю, кудись вивести. Але я не хотіла виводити це на людей, які були поруч зі мною, тому що всім було важко, я розуміла, що треба ем, свою енергію ем, зберігати кожному для того, щоб вижити. Тому не треба там якийсь негатив, або власну лють, або ще якісь такі дуже сильні відчуття на когось виливати. Тому я вилила це на папір і дуже здивувалася взагалі, що воно вийшло, що творчість повернулася. Чесно кажучи, я думала, що я більше не буду займатися творчою діяльністю взагалі. Бо, ну, коли ти знаходишся в хаосі, то творчість – це ж гармонія, це порядок. І в такий момент здається, що хаос все одно сильніший і нема сенсу займатися гармонізацією ем, того, що знаходиться довкола тебе і всередині тебе. А потім я зрозуміла, що це, мабуть, єдине, що має сенс.
Як на вас вплинула війна? Як на людину і як на митця?
Ви знаєте, я зараз відчуваю себе іншою людиною, ніж та людина, якою я була до двадцять четвертого лютого. Я розумію, що так може сказати багато хто, і це добре, тому що, ви знаєте, якщо б ці події відбулися і нічого не змінилося ні в людині, ні в суспільстві, тоді, ну, навіщо все це, весь цей морок, який сюди ем, прийшов. Тому я відчуваю, що я змінилася. Зараз я тільки обробляю ці зміни всередині себе, я приймаю їх, я з ними працюю. І так само в творчості. Ну, ви знаєте, щодо творчості, як виявилося, сенс залишився той самий. Гармонізувати світ, говорити про красу, говорити про розвиток, говорити про оце саме невгасиме світло, яке є в кожному з нас. Мабуть, творчість стала більш інтенсивною, тому що я зрозуміла, що нічого не треба відкладати. Не треба, скажімо так, йти за перфекціонізмом і думати, ну от я ще трошки попрактикуюся, і воно буде ще краще. От я, мабуть, ще не дуже до цього готова, ще трохи пізніше. Зараз я зрозуміла, що просто бери і роби, бери і роби. А там буде видно, щось проросте, якесь там насіння, якесь не проросте, буде щось інше. Тому, звісно, зміни є, і вони величезні.
Все-таки можемо говорити про те, що акцент творчості змістився. Власне, основна зараз тема для багатьох митців – це війна. Ви написали щось, що не стосується тих подій, які навколо нас?
за період після припинення активної фази бойових дій?
Один вірш всього лише. І цей вірш був написаний десь два тижні тому.
Про що він?
Він про природу, про гармонію, про внутрішню свободу. Він все одно стосується цих подій, тому що війна, яка відбувається, вона ж за свободу. За свободу кожної людини, за свободу існування, за свободу бути собою і мати змогу вибирати, мати змогу творити цей світ, скажімо так. Тому все одно трошки воно дотичне, але там просто нема слів про війну, про ці події, що відбуваються. Там цей вірш більш прив'язаний до природи. Але він один єдиний на даний момент. Тому що так, до цього я писала, у, навесні я писала вірші про війну, потім е, перестала писати вірші взагалі і почала писати п'єси. Я написала дві п'єси про воєнні події, і ці п'єси, вони про місто Чернігів. Я от е, зазвичай, коли я пишу п'єси, взагалі створюю якісь роботи, я намагаюся не прив'язувати їх до якогось місця, щоб вони такі були універсальні, і щоб кожна людина, яка їх прочитає, чи почує, чи побачить, могла приміряти це на себе, чи себе помістити в ці обставини, і щоб я цю людину, скажімо так, ніяк не, не ставила їй якісь рамки. Але от в цих двох п'єсах я вирішила саме підкреслити, що це події, що відбувалися в Чернігові, тому що наше місто герої, наше місто вистояло, і ну, це навіть, ну, думаю, зараз як це описати. Ну, зараз я коли про це говорю, я відчуваю до нашого міста дуже велику повагу. Любов була завжди, бо це місце, де я народилася, де мені комфортно, але ну, я розумію, що це тепер це особливе місце. І мені захотілося це підкреслити, і щоб це було занотовано десь у творчості, ось у п'єсі.
Дозволю собі невелику ремарку. Я дуже вдячна, що ви так конкретно казали геолокацію, тому що мені здається, що в контексті того, що відбувається, люди не завжди розуміють те, що ми пережили тут у Чернігові. І, напевно, це на краще, що не всі в Україні розуміють, що таке війна у повному обсязі.
Одна з п'єс – це моноп'єса, там лише один персонаж, і вона про події, які відбувалися у Новоселівці у нас під містом. Ми знаємо, які там були страшні події, і я вирішила написати про це. Чесно кажучи, я писала, скажімо так, як то кажуть, через себе, тому що якась частина мене хотіла взагалі в це не занурюватися. От ти вижив, пережив і живи собі далі. Але про це треба знати, про це треба пам'ятати для того, щоб це знову не повторилося.
А про що інша п'єса?
Інша п'єса про облогу. То вона так називається «Облога», і вона про Жінку, жінку звуть Дарина Юрівна. Дарина, тому що це Україна. Я захотіла показати, що взагалі відбувалося на прикладі однієї родини. І ця жінка, вона приймає рішення не їхати з будинку і залишитися. Але поступово люди виїжджають з будинку, тому що, ну, зрозуміло, вони хочуть залишитися живими і, ну, кожного там свої резони. А вона залишається одна, один її син служить, він в З С У, інший пішов в тероборону, третій син, три сини, третій син залишився, і він символізує мирне населення, яке тут залишилося, але все одно воно робило свій вклад в те, що відбувається в боротьбу проти загарбників. І я хотіла показати те, що хто б куди не їхав, Україна нікуди поїхати не може. От як вона є на цьому місці, так і є. І це для неї, ну, більше вона ж нікуди не може переїхати і нікуди не може переміститися. І ці події, які, яким я була свідком тут, я та мої близькі, ті люди, які мені розповідали про те, що бачили в своїх оселях, я все писала туди, щоб це було і як літопис, скажімо так, того моменту. І одночасно як ілюстрація того, як наше місто переживало ці страшні часи.
Продовжуючи тему вашої творчості, я зараз пропоную переглянути фрагмент іншої пісні, яка називається «Там, де ми є», яку ви створили у співавторстві з Олександром Греком.
Час, де ми є, іншого нема, навіть якщо холод і зима, і тоді, коли заходить сонце, і тоді, коли ідуть дощі, там, де ми є, ми місце вибрали самі, щоб не було у нашому житті. Ми йдемо крізь сніг і дощ до сонця, ми знайдемо шлях свій у пітьмі. Наше серце то дороговказ, раз по разу направляє нас, прокладає шлях крізь пітьму у буремний час.
Отже, як була створена саме ця пісня «Там, де ми є»?
Автор цієї пісні Олександр Грек, а я співавтор. Він прийшов до мене і приніс... Спочатку ми працювали над піснею про Чернігів, потім вона була завершена, вже записана. І якось він прийшов до мене, ми трошки поспівали. І він каже, у мене теж з'явилася ідея, і є пісня, тільки вона ще не завершена. Він мені показав частину пісні, мені вона дуже сподобалася, мені сподобалася емоція, яку вона дає. Вона така от, хоч пісня і мінорна, але емоція оптимістична. Вона про те, що щоб не відбувалося, все одно людина йде вперед, тому що така її суть. Ну, людина – це не гриб, який сидить на одному місці. Ну, у гриба, мабуть, там теж свої певні суті є, але людина завжди рухається. І що ми можемо вибирати – це рухатися вперед чи рухатися назад. Ми не можемо стояти на місці. Це як десь я читала чи чула про те, що людина живе наче на ескалаторі, який постійно рухається. І щоб просуватися вперед, треба докладати багато зусиль. А щоб від'їжджати назад, в принципі, зусилля можна не докладати, але рух все одно буде, тільки це буде рух негативний, як там кажуть, отрицательний, як, як ми це вже чули, так, отрицательна побєда і всі, всі ці речі. Тому мені сподобалася сама ідея. Зараз я роблю більше, ну, більше уваги приділяю тому, що саме несе твір, аніж формі, ну, бо з формою я вже, скажімо так, набавилася. І так можу написати, і іншим чином, і там різний розмір взяти. І тепер я розумію, що все одно це бачить людина, яка створює, який там розмір, наскільки там гарно все вистроєно, знову ж таки, яка гармонія ем, мови, яка гармонія ритму. А для тієї людини, яка сприймає це вперше, ем, важливо, що вона несе і що залишається всередині. От на які думки воно людину потім наштовхує чи підказує. Тому, коли я почула е, цю пісню, то я сказала Олександру, що її точно треба зробити. Я теж включилася в цю роботу, ми її завершили і записали.
На вашу думку, як війна вплинула на мистецький простір загалом? Тобто зараз, і це цілком очевидно, дуже багато контенту саме про війну, і кожен це переживає, намагається висловити свої почуття через пісні, картини, через якісь відеоролики і так далі. Але от як особисто ви почуваєте цей вплив війни на мистецький простір?
Ви знаєте, з одного боку, війна трохи обмежила мистецький простір, тому що люди не мають змоги вільно зустрічатися в будь-який час, коли їм зручно ділитися творчістю. Або, наприклад, якщо йдуть якісь зйомки, ми з вами знаємо, може зникнути світло, або ну, буде тривога і треба кудись йти в укриття, там ще певні нюанси. Це з одного боку. Але з іншого боку, я бачу, що люди прагнуть висловитися, вони прагнуть і себе полікувати, і допомогти іншим через творчість. Це дуже добре, тому що я думаю, що зараз прокидаються нові творці, ті, які до цього, можливо, люди і думали раніше про творчість, але вважали, що або пізніше, як я от думала про кіно, там, про зйомки, або це не для мене, або це мають робити там професіонали. А коли стаються от такі події, вони роблять все дуже простим, дуже спрощують. Ти або робиш, або не робиш, ти або хочеш, або не хочеш. Все інше, якісь страхи, якась невпевненість, сумніви, все це відпадає, тому що ти розумієш, що ну, це просто забавка розуму не більше, вона не має ніякого значення. Тому я думаю, що люди, творчі люди зараз прокидаються.
Доки не увімкнулися камери, у нас з вами була розмова, я б хотіла частину її перенести все-таки в ефір. А ми говорили про те, що дуже складно, коли працюєш над якимось контентом, потім довго перебувати у цьому настрої, тримати себе. І от як ви вважаєте, чи вартує воно того, аби все-таки створити якийсь кінцевий результат, якийсь творчий продукт?
Так, воно того варте, тому що ти робиш це один раз, переживаєш, потім себе з цього повертаєш в нормальне життя, показуєш сам собі, що життя нормальне, в ньому існують чудові люди, в ньому існує доброта, допомога, те, що ми бачили тут у нас в ці важкі часи. Але сама робота живе далі, і її може переглянути безліч людей, і на кожного, ну, вона вплине своїм чином, але ну, ти робиш це раз, ти це переживаєш, це дуже неприємно, якщо ми говоримо про ну, такі переживання, як про втрати, про страх, про відчай. Ти себе занурюєш у ці відчуття знову, все це пригадуєш, але ти це робиш для того, щоб потім воно робило гарну справу. Тому я думаю, що воно того варте. Хоча це важкувато.
І наостанок, ви вже думали про те, що ви створите після того, як війна закінчиться? Що це буде вірш, пісня, п'єса? І про що це буде?
Ви знаєте, я про це не думала і зараз не думаю, тому що, ну, по-перше, чесно кажучи, не хочу зурочити. І, ну, перемога – це щось таке, про що, ну, я навіть зараз ні з ким не говорю, тому що це в серці. І я просто знаю, що коли цей день настане, ми всі знову трошки змінимося, як змінилися двадцять четвертого.
І це буде щось нове і, мабуть, щось буде створене, не знаю. А може взагалі нічого. Ви знаєте, коли в моменти дуже великого щастя, так само, як і в моменти дуже великого горя, музи все ж таки мовчать, тому що ти маєш щось з цим зробити, воно тебе переповнює, і спочатку потрібно це вписати, скажімо так, в свою філософію буття, в те, як ти взагалі розумієш себе, цей світ, а потім вже з цього щось народжується. Тому я про це не думаю, я знаю, що буде перемога, я це відчуваю, але ніяких планів не будую, тому що все станеться тоді, коли станеться, і все, що ми можемо зробити, це підтримувати наших бійців, підтримувати один одного, мати віру і підтримувати своє невгасиме світло. Що й робимо.
І на цьому нашу розмову будемо завершувати. Дякую за те, що завітали до нашої студії. Анна Дмитрук, поетеса, співачка, сьогодні була гостею імпрези. На цьому завершуємо. Бережіть себе і все буде Україна!